Виїхати з двору, аби знову об'їжджати ями на центральних дорогах міста. Водії говорять, звична справа. Вибоїни зазвичай на тих самих місцях, де ще минулого року робили ямковий ремонт. Асфальт розсипається. Результат – чималі витрати на ремонт автомобілів.
Как выезжаю на дорогу, начинается слалом. Надо объезжать ямы. Ям очень много и очень разбивают ходовую.
Водії стараються об'їхати, минути ями, щоб максимум зберегти свій автомобіль.
На вулиці Легоцького минулого року міські чиновники спромоглися зробити капітальний ремонт. Нові дорожні покриття, зливоприймачі, щебнева основа. Потягли з міської казни кілька тисяч гривень. Результат роботи – тріщини та вибоїни.
Гроші деруть, а дороги не роблять зовсім. Подивитися на всі дороги, та то якби такі дороги були у олігархів на дачах.
Водії кажуть, просто волають про ремонт вулиці Капушанська, Заньковецька, Баб'яка, Чорновола. І цей список ще довго можна перераховувати. Утім, розуміють, не варто чекати дива. Ідеальними ужгородські дороги не стануть. Максимум – полатаними, а цей спосіб недовговічний.
Абсолютно не дієвий, ніяк не роблять. Повний капець. Це так, простими словами, щоб не грубо.
Трата впусту. Тому що якісно зробити ямково. Краще б вони робили містами, але повністю.
В Ужгороді розпочали черговий сезон ремонту доріг. Поки що круглі ями перетворили в квадратні.
Бачу, що починають робити, чи буде то, і скільки то буде <laughs> розрито, ніхто не знає.
Затягувати час з ремонтом вигідно, каже громадський активіст Ференц Бакі. Чим більші ями, тим більше можна буде списати коштів з міського бюджету. Чоловік наполягає, комунальне підприємство «КШЕП» Ужгородської міської ради проводить ремонт із порушенням чинного законодавства та технологій.
В конкурсних торгах вказаний цей шар 5 см, це мінімальна товщина його. А він там виходить 3, там 2 см. Асфальт свіжий вкладають в мокрі ями, не висушені, з необробленими краями. Ямки мають оброблятися бітумом, натомість цей бітум економять.
Дізнатися про плани ужгородських дорожників щодо весняного ремонту не вийшло. Директора Ужгородського КШЕПу Івана Довбака не було на робочому місці. Єдина інформація – почнеться ремонт доріг з нового району.
У суботу будемо класти асфальт.
Угу. Іван Михайлович, але можемо ми це на камеру зустрітися, що ви нам прокоментували в суботу?
Ви звідки?
21 канал.
Та я не в Ужгороді.
Відсутність начальства на робочому місці нам підтвердив охоронець комунального підприємства.
Він може прийти в 4:30, може прийти в 5, може прийти через півгодини.
А ще ви кажете, є інженер, але він де?
Ну, він в відпуску. Машина його тут стоїть, він сам у відпуску.
Виходить, поки ямковий ремонт буде робитися із порушенням технологій, у робітників завжди буде робота.